Слава Україні! Сьогодні в нас ікс десять на хороших героїв і плюс в нас йде злиття. Рекомендую робити всім, герой хороший, тож будемо відкривати трохи. Перш ніж почати відкривати, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. Відкривати, в принципі, будемо все, бо для злиття і цього буде мало. Можливо, можливо, ще щось з ка бе прийде. Можливо, прийдеться відкривати зелені, якось буду добувати. Так, мені б ловця Алюра. О, ікс десять працює. Хто там мріє про Алюру? Відкривайте і забирайте. Мені б ловця і Каймера. Так, так. Хоча і Гай хороший герой, також би на твінку не відмовився. На основі вже є два, тож туди вже не треба. А сюди можна, можна. Так, добре. І три десятка. Поїхали. Епік. Розбійниця пустелі. Топ, епік, ну але вже є, щось хочеться нове. Ще одна алюра. Ну, насправді ікс десять працює. Так. А ще епіка. Ловця. Каймера. Нема. І остання десятка. Дайте легендарного. Ще епік шаманка не цікавить. І все. Так, все. Ну, буває. Алюра прийшла, якщо комусь потрібно, забирайте. А ми переходимо на наступний аккаунт. Наступною у нас буде Олеся. В Олесі будемо відкривати три сакрали, п'ять войдів. Почнемо з темних. Давайте дістанемо, може, тут легендарного. Перший. Не туди. Другий Хеска. Ні, мучениця. Хороший герой для Анкілу. На кланбоса, на стража. Але ми прийшли не за мученицею. Ще одна мучениця. На стража треба три. Вже дві є. І ще один синій герой, Іфрит. Нічого цікавого. Три сакрали. Давай Каймера. Епік. Вергіс. На краба заходить, хто не забрав ще у роста. Так. Ще один епік. Страхолюд. Топовий епік на старті гри. Це взагалі один з кращих героїв, який може бути. І давай легендарного. Ні. На жаль, на жаль, це каноніста. Ну, і таке буває. Що ж, дякуємо Олесі і переходимо далі.
Наступною у нас буде Наталі. У Наталі будемо також все відкривати. Наталі також робить злиття. Нагадую, герой топовий. Робіть, хто має можливість. Так. Ну і з побажань, напевно, всі хочуть зараз отримати Тараса і Марічку. Напевно, це кращий варіант, ніж Сіфі. Я б хотів більше, напевно, цю парочку зараз. Але, але, шанси зовсім маленькі. Плюс на слідуючий тиждень ікс два на фіолетові. Хто злиття не робить, то тримайте уламки до наступного тижня. Хоча тут Каймер також би пригодився з синіх. І п'ять десятків. Поїхали. Знову перший. Синє, ну, ікс два нема. В принципі, корму буде багато. Корму буде багато, але корм також потрібний. Перша десятка. Дай Каймера! Володар гробниць, Алюра. Знову ж ікс десять не працює. Хоча з ікс десять тут був тільки потрібний Каймер. Володар гробниць топовий, топовий легендарний герой, який проходить багато локацій, допомагає закривати. Дракона двадцять п'ятого в соло закриває. Е- Голема теж закриває. Не в соло, правда, але закриває, допомагає. Ну, хороший герой. Правда, він вже тут є. Дубль. Ну, не самий поганий дубль. Давайте ще, ще одного. Так, Мельга. Мельга хороший епік. На крипту залітає дуже класно, воскрешає, можна закривати. Так, ну ще б одного. Я не бачу, до речі, епіка би з нових, або хоча б рарочку дістати. Вже би було простіше зробити злиття. Вертіката це на кланбоса. Лазурна леді, щось її апали, кудись вона там, кажуть, заходить, але я її не качав і, і не буду. Кадавр в соло закриває одну з потаємних кімнат, навіть не одну, а вроді дві. Е, на важкій вежі. Рекомендую качати. І двадцять, двадцять дев'ять фіолетових. Погнали. Отут би зараз було добре дістати легендарного. Хоча тут недавно в Наталі прийшла Сіфі. Тож, тож, тож побачимо. Але двадцять дев'ять уламків шанси є, хоча невеликі. Так, ХС була. Ну, всі знають, що ХС це топ. І куди вона заходить. А нам потрібен легендарний. Бажано унік і бажано з нових. Хороші дуже герої нові. Так.
Поки, поки нічого цікавого. Давайте легендарного. Далі, злобостріл нікуди не заходить. Ще одна ренегатка, частинка анкілу. Всі, всі, в принципі, знають, куди її використовувати, тож нема сенсу повторювати. Добре. І дві десятки. Давай легендарного. Епік, Азур, не цікаво. Далі. Ще один злобостріл. А де, на проро... де пророчиця? На неї ікс десять. Хоча воно тут не потрібно, але ікс десять вроді ж працює на епіків. Давай легендарного. Віщунка. Ну, в принципі, це крипта. І ще один епік. Баердаль. Ну, Баердаль взагалі, в принципі, зараз нікуди не заходить. Хоча є щось нове, але нічого цікавого ми не дістали. І будемо відкривати ще каміння. Так, у нас є десять, один, один. Щось би з легендарного. Нічого з легендарного ми не дістали. Відкриваємо ще два. Епік. Баронеса. Баронесу не використовую і, і навіть не качав. Так, добре. Забираємо. Ще один епік. Атур. Не цікаво. І дорогий, самий дорогий камінь. Давайте легендарного шестизіркового. Епік. Блін, ну. Зелот. В принципі, епік непоганий, але єдиний нюанс, що він заходить, ну, максимум зараз на крипту. Але шестизірковий. Не знаю, чи він буде тут потрібний, чи не буде. Наталі вже буде вирішувати, чи продавати, чи не продавати. Це можна продати. Та й таке. Дякуємо Наталі і переходимо на мій основний аккаунт. Ну і основний аккаунт мій на закуску. Буду радий, якщо мені прийде хтось з цих героїв. Бажано з епіків. Це полегшить робити злиття. Давайте відкриваємо. Відкривати ми будемо все. В надії отримати Каймера, Тараса і епіка зі злиття.
Не знаю, може це і забагато я хочу. Але отак в мене таке бажання. Десятка перша. Поїхали. Поїхали по синіх. Класно, корм буде. І епік у метогі. В принципі, з епіків мене цікавлять тільки зі злиття. Тільки зі злиття. Кадавр вже говорив. Конелія ікс десять спрацював. Правда, вона вже в мене є. Вроді навіть прокачав. Хороший герой, але активно не використовую. Ще один епік. Воскарул. Правда, це не зі злиття, це один з нових. Сперед останнього оновлення. Але він в мене вроді вже є. Ну дай хоча б рарочку. Ні. Нема. Отак завжди підрубують шанс. Не дають. Коли йде злиття, не дають можливості отримати з уламка. Так. І велике бажання дістати легендарного. Недавно мені прийшов Інітве, це був дубль. Але дев'ятнадцять уламків є і велике бажання. Поки, поки нічого цікавого. Де легендарні герої? Епік, Галька. Галька вже є. Галька хороший ДД. В соло ціль пробиває досить непогано. Але ж ікс десять на пророчицю. І на темних уламках, як бачимо, не працює. Хоча тільки один епік. Важко сказати, чи це працює ікс десять чи ні. Так, і десятка. Поїхали. От, от, от і пророчиця, от і ікс десять спрацював. Ще б легендарного. Давай. На жаль. На жаль, таке буває. І ще один сакральчик. Дай Каймера. На жаль, це епік. На жаль, це Ясмін. Не знаю, чого на неї зробили ікс десять. В принципі, героя не використовую, навіть не, не знаю, куди його можна прилаштувати. Максимум якась скрипта. Як бачимо, нічого нового, нічого унікального, ну, таке буває. Тож, всім дякую за перегляд. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривали, чи робите, від... чи робите злиття. Всім дякую за перегляд ще раз і до нових зустрічей.